Та нажми отак штуку на нас, поняв, наведи. І можна ще понизити трошки, щоб сонечка менше було. Буде класно виглядати. Бажаю міцного, козаки. Хочемо сьогодні відповісти на таке питання, дуже часто популярне, да? Чому зараз не треба розкидувати ноги при позиції лежачи, коли ви ведете вогонь? Чим це небезпечно і чому від цього треба вже відходити? Значить, ось так виглядає, на мою думку, зараз в сучасній війні положення лежачи для стрільби. Саме ось так. Давайте розповім, чому саме. Отже, враховуючи, який тип у вас озброєння. У мене, наприклад, зараз система R, да? Арка. Максимально понижений силует, да, можна там навіть розвести лікті і вести вогонь так. Але враховуйте, який тип у вас шолому. Якщо уставний, виданий, там Макспуловський, Міч якийсь 2000, скоріш за все, упаде забрало і ви нічого не будете бачити. Тому хочете, не хочете, але маєте стояти на ліктях і на магазин у вас не вийде поставити.
Особливо, якщо у вас механічні прицільні засоби. Ви зіткнетесь з рядом проблем.
Да, це неможливо буде.
От.
Просто неможливо. Якщо є складка місцевості, ветки якісь, ну, типу, ні, що можна використати упор, природній упор.
Трава, наприклад.
Тоді, ну, нормально буде. Якщо без упора, чисто на магазині, ну, як хочете, не хочете, але з механічними приладами це неможливо. Тому ось це мінімум, який можливий. Да, там може бути взагалі критична ситуація, що ви впадете, да, і будете там по напрямку собі стріляти. Але це вже, не знаю, діло случая, скажімо так. Отже, враховуючи тип озброєння, сама зброя може слугувати вам укриттям. Якщо взагалі ситуація дуже погано склалась, зброя може слугувати укриттям. Так само, як арка, да, можете прикривати обличчя, закривати ПКМ, ну, пулемет, да, короб великий, металевий, да, з набоями, приклад масивний, дерев'яний, ствольна коробка. Також можете собі за нього ховатися, якщо геть все погано. Наприклад, ой, трошки зміню положення. Ситуація, да, з пекачем я собі лежав, і нас засипали з партизана. Це одноствольна, коротше, з градіни труба взята і сипали касетними снарядами. То я свій ПКМ використовував як для себе таке, да, маломайське укриття.
Тут короб, да, собі виходить. Тут приклад масивний дерев'яний. Я собі лежав, ховався за нього. В цей час ліва рука, тому що з цієї сторони я собі, да, нічого не прикрию, якщо права вкладка. Я собі прикривав шию. Ну, пальці, да, товщина якби невелика, але мілесенькі якісь осколочки, де щось стримає. Але в цьому випадку враховуйте, що сильно високо не можна закидувати. Чому? Тому що оголяємо летальну зону, да, під пахви. Треба це враховувати. Далі, ну, мені вже буде незручно розповідати. Побратим розповість зараз стосовно ніг. Зараз я розкину ноги. Він розповість, чому, ну, як, чому це чревато, чим може це бути.
Давайте розпочнемо. Да, елементарно, це совєтська методичка. Всі, хто служили раніше в армії, та й зараз, коли <clears throat> переходили в нижнє положення, стріляючи лежачи, розкидували ноги для хорошої стабілізації. Тобто, якщо ми там стріляємо сошками, ми можемо гарно стабілізувати нашу зброю і влучити нашу ціль на більш дальню відстань. Но чим чревато от таке саме розміщення ног, тобто рогаткою. Да? Коли ворог буде по нам вести стрільбу, ми збільшуємо наш силует. Тобто, якщо куля буде проходити повз його плеча там, в 2-3 сантиметрах і не зацепить його руку, вона відповідно зацепить його ногу, коліно, галіностоп. Тобто він збільшує свою зону враження. Якщо ворог буде застосовувати воги, гранати, якийсь вог чи граната перелетить просто-напросто за самого оператора, то є велика вірогідність, що осколки залетять в очко, залетять в стегно, в ікру, і такі поранення просто виб'ють бійця із поля.
Ну, відверто кажучи, з пробитим очком там, чи бедром, ну, не дуже мені хотілося б далі продовжувати.
Я не знаю, Ну, артерії до цього всього тут знаходяться. Да. Тобто я не знаю, як ви будете справлятися з цією проблемою, як ви будете тампонувати жопу. Можливо, зацепить артерію і на цьому всьому ваш бій закінчиться. Тому в такому розміщенні ніг доцільності я ніякої не бачу. Ми будемо вести вогонь достатньо на короткій відстані. Навіть якщо це відстань 300-400 метрів, то ви зможете спокійно влучати у свою ціль, розмістивши ноги таким чином. Друге, це якщо ми ведемо вогонь по своєму ворогу, тобто перестрілюємося з ним, нам не потрібно лежати боком по відношенню до нашої цілі. Тобто таким чином. Да? Тому що якщо ворог буде перебувати в також нижньому положенні і буде вести вогонь по вам, то відповідно в нього зона враження по горизонту буде набагато більша. Він зможе зробити похибку там в метр і влучити у вас. Якщо ви лежите рівно по відношенню до вашої цілі, то зона враження відповідно з притиснутими ногами, зона враження відповідно от орієнтовано пів метра, от такого розміру. До цього всього, там, в залежності від щільності вогню, ви вже будете там прижиматися до землі, якщо вам потрібно, про що тільки що говорили, або можете припіднятися, стати на локті для того, щоб ви вести більш прицільну стрільбу. Вот.
До цього всього, що хочу додати, це зручність вашого екіпірування. Тобто совєтські каски, каски, які видаються в армії не по розмірам, вони у вас будуть падати, затулять ваш кругообзор і дуже сильно заважати. Бронік, якщо корсар, по типу, да, корсар, буде це все випирати, тапирить. І як би ви не хотіли дуже жорстко прижатися, злитися з землею, ну не вийде ніяк. Передні панелі зараз популярні, не знаю, там пістолети, гранати, 4 ряди підсумків, будь-що, ну не дасть воно вам. Якщо ви хочете зіграти ці 2-3 сантиметри, ну це типа, ну смерть наїбать. Ну постаратися якось, але ну може, да, може получиться, а може і ні. Тому залежить від вашого екіпірування. Якщо воно вам не дозволяє, ну по дефолту, ну не вийде, як би ти не хотів, ну що взагалі старатися там, ізвергатися, коротше, вилазити зі шкіри, да? Роби вже як є, старайся, вкладуйся, тренуйся, відпрацьовуй. Враховуйте сучасні реалії зараз бою, який, ну, у нас тут відбувається якби вже 2 з чимось роки, повномасштабна війна, де застосовуються всі види озброєння. Навіть враховуючи, з 2014 року вже там були перші скиди, щось якісь маломайські FPV по типу були застосовані там в 18-х роках. Да? Не так, звісно, як зараз, але враховуйте, купа вторички, вторинних осколків, більшість трьохсотих – це осколочні поранення. Купа зараз різних СВПшок скидується, де йде акцент на осколкове враження, там засипають гвозді, болтики, хуйолтики. Тому, якщо ви захищаєтесь кевларом, да, і розкидуєте рогатку, ну, яка цьому доцільність, ну, фіг його знає, подумайте, задумайтесь над цим. Якщо ви захищаєтесь кевларом, максимально збираєтесь, скуповуєтесь, так, да, ну, я думаю, це реально буде зараз працювати. Розкидувати ноги для якоїсь там стабільної стрільби, не знаю, на якісь там, ну, по-перше, де ви будете стріляти в лежачи? Десь, де дуже жопа.
То яка там стабільна стрільба і дальня стрільба? Я, наприклад, ляжу тільки тоді, коли вже буде геть близько, геть вже буде погана ситуація. А якщо там я за 300-400 метрів, мені там треба зробити стабільний постріл, та його можна зробити і з любого незручного положення, там за укриття використовуючи, не знаю, подоконник, стол, дерево, ветку і тому подібне. Зачем лягати? Плюс враховуйте завжди перепад місцевості, густо насаджена, степова місцевість, лісиста, лісополка, що ви як не хотіли б, як би не старалися, але далеко не стрельнете. Враховуйте ці всі фактори, тренуйтесь, холостіться, і буде вам щастя.
А нещастя не буде.
Ха.
А стосовно фізичної підготовки, як взагалі потрібно займатися спортом чи ні для цього, щоб бути піхотинцем?
Дивіться, враховуйте вікові категорії.
Ну, ви піхотинець.
Якщо да, там дивиться зараз командир взводу, командир відділення, подивився, все, треба спорт, коротше, взяв, вигнав дідів і завтра всі 300, коротше, у всіх м'язи повилітали, сустави. Враховуйте вікові категорії, правильно розподіляйте сили. Якщо це категорії 50+, там 45+, які все життя сиділи, кампі клацали, не знаю, ну будь-що там, строїтелями були, значить, їх бажано на такі задачі не брати, де треба активність.
Для оборони використовувати, мовно кажучи, утримуючи позиції якісь.
Да, оборона, якщо позиції вздовж йдуть якби фронту, да, то не посилати їх на самі дальні позиції, щоб вони заходили на ближні.
Да.
Враховуйте це все. Якщо є молоді пацани, відносно молоді, маломайські, треба займатися. Даже та сама легенька пробіжечка, пройтись просто даже з рюкзачком, як це зараз, в принципі, до позиції ж ніхто не під'їжджає майже. Це мало таких ділянок фронту, де зараз можна залетіти на позиції, викидати майно, да, і пішов собі 20 метрів, і ти вже на СПшки. Все вже птуриться, фпівішиться, знищується, висікається, і треба йти там 3, 4, 5, 6 кілометрів. Робіть марші. В тиждень один марш робіть з рюкзаком, прям як наче на позицію йдете.
Пробіжки легенькі можете робити, якусь базову фізкультуру, там, віджимання, підтягування, це мінімум.
Да. Я впевнений, що у піхоти в нас немає зараз такої, яка стоїть нон-стопом. Тобто там, ну, не виходячи взагалі, от просто все життя на позиціях. По-любому це якось по зміну, вахтовий режим, там 4 через 4, тиждень через тиждень, 10 через 10. От у вас є 10 днів, 2 дні відіспались, там простірнули все, зібрали рюкзак, залишається там 7, 8 днів, 6 днів. Потренуйтесь, трошки похолостіться, поїдьте з пацанами, підбийте свого командира, скажи, поїхали, ну, щось покажеш нам, навчиш нас. Чи поїхали ми там, подивились відоси, похолостимося трохи, проконтролюєш. Займайтесь. Тільки так, не будете допрацьовувати, допрацює ворог.